На закінчення. Псалом Давида. Коли до нього прийшов пророк Натан після того, як він увійшов до Вірсавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї, і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо обмий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і вчинив негідне перед тобою, щоб ти виявився праведним у своїх словах і переміг, коли судитимешся. Я ж народився в беззаконнях. У гріхах моя мати мене зачала. Ти ж, однак, полюбив правду й об'явив мені приховані й таємничі глибини своєї мудрості. Покрапивши мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість і втіху, і радітимуть упокорені кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створи в мені, Боже, чисте серце і віднови праведного духа в моєму нутрі. Не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім. Я навчатиму беззаконних твоїх доріг, і безбожні навернуться до тебе. Визволи мене від крові, Боже, Боже мого спасіння. Мій язик радісно проголошуватиме Твою справедливість. Господи, Ти відкриєш мої уста, і мої уста звістять Тобі хвалу. Бо якщо би Ти забажав жертви, я приніс би, та всепалення Тобі не до вподоби. Жертва Богові – це впокорений дух. Бог не погордує сумирним і впокореним серцем. Зроби ж Сіонові добро, Господи, з Твоєї милості. Хай будуть збудовані мури Єрусалима. Тоді приємною буде тобі жертва праведності, приношення і всепаління. Тоді приноситимуть на твій жертовник телят.